Я, синку, тобі одну лишаю. Одну любити, двох не голубити. Воно гріх за собою потягне.
Ей, діду, з того всього я пішов би в світ.
Куди?
У світ.
О, бідувати, як той циган.
Е, ні, діду, а так, щоб бачити світ. Так мене іноді тягне де-інде в світ, що Господи Боже. Отже ні.
А ця твоя чорнобрива, вона не з циганів часом?
Ото вигадали. Самі вилізли з шатра, то й другого б там обпхали.
Ти на циган не гріши. Бо й сам не знаєш, з якого ти роду. Дарма що з лиця білий. А хто твій батько і мати, і сам не відаєш.